Так, друзі, всім хеллоу у нас черговий кейс. Ян, кількість в тебя топовий місяць був по заробітку? 43 тисячі. Тисячі доларів. Тисячу доларів чистими? Да. А загалом же після навчання яку суму заробив? 220 тисяч. Розкажи про себе. Мене звуть Ян, мені 21 год. Я з Ирпеня під Києвом живу. Uh, точка А, ну, ничего в этом не разбирался, не знал, студент обычный, uh, видел рекламу на Макса, решил попробовать. А чему вы решили взагалі в 21 рік почати щось заробляти? Це, до речі, така рідкість в твоем Деньги нужны, чтобы не зависеть от родителей, Ага, ну доволі, доволі часта історія. А питання таке: от, А що взагалі до цього пробував, куди взагалі хотів дивитися, як взагалі, що взагалі хотів обрати для себе? Ну, я в принципі завжди в онлайн роботу, і от гіте за полгода до обучення теж. У мене друг займався товаркою. Ну я в принципі тоді вже розумів, що можна буде спробувати. Ти давно вже розумів, що товарка типу це про реальний бізнес, і тут можна якби розвиватися і щось робити. Да, да. Прикольно. Чому вирішив піти саме на навчання до мене? Да. Я був на прямих трансляціях твоїх. дуже цікаво, в Лекаючі розказував все. Плюс були теж відео з такими же учениками, як я. Ага. Ну, в принципі, ну, перевірена інформація була, що все добре, що багато обману ага. і вирішив піти. Слухай, а питання тоді зустрічне: а як взагалі воно дивитися, отак, от кейси інших моїх учнів, а потім отак от сидіти зі мною на інтерв'юшки і розуміти, що ти сам став кейсом, і в тебе є вже результатом більше п'яти тисяч доларів зароблених на онлайн-продажах. Що відчуваєш взагалі? Прикольно. Я тогда, когда смотрел, тоже думав, что. Ой, блин, було бы класно теж так когда попасть записати відео, меня какой-то результат получился. Якщо казати так, а з якого товару взагалі в тебе э, вийшов цей результат? З кількість товарів до цього тесту? Розкажи, вот про свій шлях. Получилось з, з второго разу. Товари искал на библиотеке рекламы. Еще угу. Olx смотрел, prom смотрел. Дверялся, есть ли конкуренция, какая продается, сколько времени продается? Слухай, хорошо далее. А сайт, сайт ты замовлял программиста, работал сам на конструктор. Как тебе был? Где-то за неделю, наверное, получилось. Ну, mm. я первый раз сайт делал вообще. А здесь уже конструктор, все готовое. Все ага. более ошибки надают. Скажи, вот первый тест, из какого рекламного бюджета починал? Как тебе це було? А, Начинал с 10 долларов. 3 дня тестил, да где-то так а на первый же день пришло где-то 6 или 7 заказов mm -hmm. столько было эмоций радости тогда еще саша писал куратору каждый а раз приходит заявка и пишу бам первая бам вторая бам третья а какая <связать> на была на одном uh, Уже не помню где-то 300 с чем-то гривен Прикольно. Коротше, ти за перший день так, типу, 1600 1700 майже там біля 2000 замовлюся, ага. так? Так, да, да. Слухай, а які взагалі емоції від цього? Ну, от, поняв? Ти? От, ти от нулячий, в тебе немає взагалі досвіду. Ти запускаєш свій другий товар, 10 доларів рекламного бюджету, і в тебе перший день полетіли заявки. Що відчуваєш? Ну, радість, класно, вийшло. Я ж не думав, що у мене вообще вийде щось. Ага. От скільки часу в тебе виходило на те, щоб потім своїм онлайн-магазином працювати? як взагалі в це, це було? Ну, в день времени скільки? Так, так, да, так. Да. Ну, десь часа, може би, два. А якщо б ти десь працював паралельно на роботі, чи зміг би ти зуміщати, як ти думаєш? Так, да, легко. Приходить заявка, що там сложна. Просто взяв, номер, скопірував, позвонив, підтвердив, це меньше хвилини уходить. А, а якщо от брати, твій шлях, да, на старті. Які в тебе були переживання, сумніви? Ну, я ж думав, мабуть, як і більшість, що просто сталью деньги на рекламу, що, не знаю, взагалі ніякого товар не зайде, нічого не вийде. І в результаті як вийшло? Все вийшло супер. Якщо, якщо пройтися з тобою по цифрам, по твоєму онлайн-магазину, можеш, будь ласка, відкрити для пруфа, да, якісь е е е аналітику в ФБ? Так, розкажи, будь ласка, скільки от замовлень, що в тебе? Вообще, яка середня покупка? Розкажи, от по статистиці, що бачиш. Ну, в середньому день приходить е до, до п'яти заказів. В принципі, з наценкою в 300 гривень ну, нормально. Угу. Хороший день може прийти 10 заказів, 11. Майже угу. приходило 15, ще до угу. 8. Оціни, будь ласка, от, як тобі е якість нашого навчання, от, оціни якість підтримки наставника? У мене Саша була. Наставник. вообще топ круто если вам повезет саша что не будет отвечает сразу ты пишешь сообщение в течение там 5 минут уже есть ответ всегда на связи всегда очень все тщательно раскладывает по полочкам тебе объяснит покажет плюс есть же каждую неделю были созвоны uh -huh. тоже много информации ты задаешь вопрос получаешь ответ ну, все супер, все, все на высоте. Ты не зависишь ни от кого. У тебя свой график. То есть я человек, который любит долго спать, и никуда вставать утром ехать. Меня, ну, уже ездил на работу утром, мне вообще не нравится. Mm -hmm. Я, в принципе, всегда почему-то хотел он, работать на себя. Mm -hmm. Так и получилось. Ну, плюс, что свободный график, никто тебя не контролирует. И что можешь э, сам, скажем так, выбирать, э, какая у тебя будет типа месячная зарплата, наценку ставить себе на товар.